Доброго дня! Ви на каналі з Оксаною Степанчук, дизайнером схем. Виробництвом займаюсь наборів за своїми схемами і склала такий наборчик в Італію. Доставка в Італію, він тяжкий цей наборчик, він до 3 кг буде важити. По такій схемі вже я збирала наборчик одного разу по картині Дони Гельсінгер «Ночь Рождества». Розмір, як бачимо, дуже великий, 800 на 665 хрестиків, 140 кольорів, із них 13 блендів. Так, зібрала дуже тяжкий. По новій почті буде коштувати 1400 тільки за пересилку гривень. А цей наборчик в нитках DMC хрестиком на 18 Аїді Цвайгарт коштує 6900 гривень. Це для ознайомлення. Сюди і входить послуги схеми. Схема 300 гривень коштує. Тут все в набор і разом 6900. Відкриваємо, як вам показувати, бачите, все тугенько набите. Через то такий важкий набор, майже 3 кілограми. Бачите, скільки ниток DMC. Дуже багато, нарізка велика, багато дуже плашечок. Хто дивився минулого разу, знає, але цього разу нарізка ось на органайзерах з ручними отворами для блендів. І аж 3 мішка отаких оригінальних ниточок DMC. 3, бачите, дуже багато, тому що це ціле полотно. Так що тут вкладена робота і дизайнера, і мене як виробництво схем, виробництво наборів. Ось канва Цвайгарт, голочки 24 розміру DMC. Я вклала, там уже вишивальщиця собі сама підбирає. Метраж блендів, тому що блендів тут небагато. Я завжди розписую табличку таку з блендами. На кожну схему це, звісно, своя табличка. Ось такі 200. 200, друзі, це 200 сторінок схеми. Бачите, скільки? Дуже багато. Роздруківка обов'язково входить у схему. І така титульна сторіночка і розбивочка, бачимо, 198 майже аркушів. Так що збираю наборчики за своїми схемами, звертатися до мене. Всі посилання Всі посилання будуть завжди під відео. Можна до мене звернутися, поспілкуватися. Я відповім, розкажу, на чому краще вишивати, на чому ви звикли вишивати. Розповім, розроблю, складу. Складаю у DMC, складаю в СХС. На різних каунтах канви ми знаємо, або хто не знає. Хрестик – це 16-18 аїда для багатоколірок і петит – це 24-й конгрес страмін, 25-та Лугана, 25-та гобеленова сітка, ну і 27-та Лінда, зовсім дрібна. Так що всім до побачення, звертайтеся.